Я не хочу, чтобы вы меня фотографировали, вы мне надоели. Меня раздражает ваша розовая кофточка, ваши сиськи и ваш микрофон. А? Да мне, да мне похуй, как вы напишете. Так же, как и вы.
Встали, вихід ось там, ось там вихід, ось там вихід, і ви з трибуни швиденько топ-топ-топ-топ і пішли.
Все, взяла и ушла отсюда. Встали и ушли. Да, я считаю нормально. Встала и ушла отсюда.
І поки, а, доповідаю вам, поки ви на цій посаді, ви, ні пан Білоус, під час пленарного засідання в сесійну залу не зайдете.
На пресс-конференциях звездам надо приходить подготовленными, а не так, как вы.
Ви мене почули?
Все, до свидания.
Я перепрошую, мені допомогти вам вийти? Пане прошу на вихід. На вихід, будь ласка. Будь ласка, на вихід. На вихід. Ну я зараз винесу вас. Я прошу. Будь ласка, будь ласка. На вихід, будь ласка.
До свидания. До свидания. Говорите сначала, да, на- научитесь говорить.
Будь ласка, на вихід. Будь ласка, на вихід. Будь ласка, на вихід.
До свидания. Все.
Будь ласка, на вихід.